Вітаю! В ефірі проект «Голос громад» і у студії Олександр Крумін. Ну а гостею нашої програми сьогодні вже вкотре виконувачка обов'язків Полтавського міського голови Катерина Ямщикова. Катерино, знову вітаю тебе в цій студії. Дуже дякую, що прийшла, адже є про що поговорити нині.
Бажаю здоров'я. Дякую вам за запрошення і можливість спілкування.
На жаль, почнемо з неприємного. Впродовж останнього тижня Полтава двічі зазнала ворожих прильотів. На жаль, це спричинило як суттєві руйнації, так і жертви серед населення. Тож, чи має Полтавська міська рада вже протокол роботи під час ворожих ударів? Як діяти першочергово? Власне, що робити, який алгоритм дій?
На жаль, у військовий стан міські ради міст України мають такі непритаманні функції для себе, так? Це те, чому ми вчимося зараз, це такий термін, як ліквідація наслідків ракетних ударів. Росія безпощадно е, влучає в нашу цивільну інфраструктуру, забираючи життя і руйнуючи наші будинки. Так, на жаль, через такі важкі події ми щоразу вчимося, вдосконалюємо свої робочі алгоритми. Так, є протокол, відповідно за ним і діє Полтавська міська рада. Цей протокол е, в себе включає і взаємодію між рятувальними підрозділами, оперативними службами, всіма рівнями військових адміністрацій. Має обов'язкову функцію розгортання штабу, його ми розгортаємо протягом сорока хвилин однієї години в межах безпечно дозволеної території, те, як нам вже говорять наші служби, які знаходяться на місці, які уповноважені нам дозволяти розгортати штаб. Штаб працює в кількох напрямках, це і задіюються дуже багато наші комунальні служби. Наприклад, цього разу на цих подіях і в нас таки підряд відбувалися прильоти і третього вересня, і сьомого вересня, задіяні наші комунальні служби. Понад сто комунальників виходять в роботу. Є функціонал, який вони роблять пліч-опліч з рятувальниками, тобто працюють під їхнім патронатом. Де Ес Ен Ес керує нашими автівками, вантажівками, екскаваторами, тоді, коли йде активна фаза розбору завалів. Потім є функціонал, який вже може організовувати наш начальник штабу ліквідації наслідків. Це наше управління житлово-комунального господарства, профільний заступник. Вони вже працюють оперативно з, на жаль, вивезенням сміття, яке утворюється. Саме так ми називаємо, ну, як на мене, дуже жахливо називаємо те, в що перетворюються рештки наших будинків. Звичайно, виїжджають в роботу і вишки, там, де треба швидко налагодити історію з електропостачанням. Розгортається штаб, в якому є генератор, є Starlink, забезпечується стабільний зв'язок, тимчасове освітлення. Окрема ланка роботи – це робота соціальних працівників, які починають по квартирний обхід разом з житлово-комунальним господарством. Чому? Тому що розпочинається ем, такий обхід периметру території, тому що епіцентр події е, – це Не все те, що включається в ударну хвилю, дуже велика територія охоплюється навколо з різними видами пошкоджень. Зараз у нас під час цих двох обстрілів ми маємо понад сімсот пошкоджених вікон. Домоволодіння різного типу, як багатоповерхові, так і приватні е, садибні забудови. Роботи є велика кількість. Окрім цієї роботи, є і е, консультація людей, як правильно написати заяви, звернення на той чи інший вид допомоги. Е, важливу роль відіграє е, моральна підтримка, психологічна підтримка і надання такої допомоги психологічної. Тут включені різні служби, різних інституцій, і Де Ес Ен Ес підрозділів, і тих, хто у нас приїжджають, і донори, і благодійні фонди, є самоорганізоване населення, звичайно, організовується тема там і харчування, і так далі. Тобто тут є різний функціонал, який має забезпечуватись з питань консультування, надання відповідей, отримання перших матеріалів такої швидкої допомоги в плані це плівка, О С Б, те, що можна такі матеріали швидкого реагування їх називають, для того, щоб можна було якийсь період зробити підтримуючу таку допомогу до того, поки ще це питання пошкоджень будуть вирішуватися системно. Звичайно, роботи в різних напрямках ведуться спільно з усіма, але тут в першій фазі і зараз, маючи нагоду, хочу дуже подякувати всім екстреним службам, рятувальникам, тому що цього разу в Полтаву приїхали рятувальники з інших е, суміжних підрозділів е, прилягаючих областей Полтавського гарнізону, тому, маючи нагоду, дякую всім рятувальникам і оперативним службам і нашим медикам, які е, мали величезну хвилю поранених. Ви бачили, що за статистикою їх там понад триста. І е, дякуємо кожному, хто е, підтримав наших лікарів, наші лікарні, зокрема, е, дякуємо всім. Лише пліч-опліч і разом ми можемо е, бути сильними, і ворог нас не зламає, попри все, як би він того хотів.
Найстрашніша цифра внаслідок прильоту третього вересня – це, звичайно ж, кількість загиблих. Вона була підсилена російськими ІПСО та, скажімо так, намаганнями деяких недобросовісних, власне, українців. Вони множили ці цифри, воно все обростало чутками. Скільки загиблих офіційно станом на зараз, власне, наскільки знаю, вже є місце, де будуть поховані левова частка з них, і як відбувається взаємодія з рідними та близькими загиблих.
На жаль, це трагедія, і ті, як було визначено, вся Полтавщина була в жалобі три дні, але Зрозуміло, що ця рана занадто велика, і ми розуміємо, що тема пам'яті і віддання шани, вона точно тима трьома днями не обмежується. За даними військової адміністрації, цей ракетний удар а, забрав п'ятдесят вісім життів. Дійсно, ви правильно підмітили, бо і в мене телефон розривався від повідомлень, які розганяли і російські ПСО. Зрозуміло, що це дуже чутлива тема, і люди е, уточнювали різні моменти, бо й говорили про велику кількість загиблих і дітей, і що там у нас кількість загиблих рівняється там сотні, двохсотням і так далі. Тому я тут дуже дякую всім мешканцям і нашим медіа за підтримку в плані е, достовірної інформації, її е, розповсюдження в плані і інформування населення правдивою інформацією. п'ятдесят вісім загиблих – це величезна втрата для громади, і більше того, що вшановувати пам'ять е, в Полтавській громаді, на жаль, такі події ще більше звертають на це увагу. І я дякую нашим мешканцям, які зареєстрували е, петицію стосовно підтримки вшанування хвилини мовчання, впровадження її в Полтавській територіальній громаді. Так, е, я зі своєї сторони не просто підтримую, а готова робити все від себе залежне. Зараз Полтавська міська рада на хвилину мовчання, ми виходимо на фасад будівлі. Ми дякуємо всім, хто зупиняється по колу, але ми знаємо, що цього замало. І тут важливо, щоб спрацювала свідомість, самосвідомість людей. Одна хвилина – це так мало по часу, але так багато значить для пам'яті. І так важливо зупинитися. Зупинитися кожному на своєму місці. Наш ветеранський центр впроваджує ці практики по районним радам, адже вони розташовані по мікрорайонам міста, і це дає можливість і там починати впроваджувати цю історію. Ми зі своєї сторони надали доручення, те, що стосується нашому відділу транспорту. Я там побачила деякі практики в інших містах, там, де клеять наліпку для того, щоб зрозуміли, чому тролейбус зупинився. Да? Тому що деякі людина спішить, зокрема, там на роботу, і там хоп, тролейбус там на аварійках. А ззаду має бути така інформація, яка показує, що зараз дев'ята нуль нуль, тролейбус зупинився або ж той чи інший громадський транспорт. Є багато моментів, і я тут хочу подякувати нашому соціально відповідальному бізнесу, який в цьому підтримує і зупиняє роботу в обслуговуванні, вимикає звуковий супровід своїх ресторанів або ж закладів того чи іншого, тої чи іншої роботи і підтримує це. Але тут дуже багато що залежить від кожного із нас. Мене задають запитання, що робити в хвилину мовчання. Кожен може для себе обрати різні форми. Інколи можна згадувати про себе одну людину, можна збірний образ, адже Росія забирає життя військових, мирного населення, дітей, дорослих.
І ось ця така колективна пам'ять – це те, що можливо лише разом. І я підтримую цю петицію людей, які додатково і говорили про впровадження звукового сигналу не тільки там, де ми можемо з наших комунальних закладів виставляти колонки, от як ми в міській раді виставляємо, включаємо, але це чути в обмеженому просторі, в принципі, цей звук. Там говорять нам про систему оповіщення, через яку там можна включати ті чи інші звукові сигнали. Ну, наша звукова система оповіщення застаріла, але ми якраз зробили проєкт оновлений, то для того, щоб таке було у нас по всьому місту, треба прикласти зусиль, і ми це зробимо. Але дуже важливо починати із кожного з нас. У кожного на своєму місці, то там би він не був. Поставити собі нагадування на телефон о восьмій п'ятдесят дев'ять, зупинитися. І з цього розпочнеться, ну, важлива, і важливий вклад кожного. Тому тут, принагідно ще раз, найщиріші співчуття родинам загиблих, найщиріші е, співчуття всім близьким, непоправима втрата, і е, тут слів підібрати дуже важко.
Власне, якщо родичі загиблих чи поранених захочуть звернутися до міської влади, то як це робити?
Угу.
На п'ятнадцять вісімдесят чи особисто прийти, як налагодити цю комунікацію?
Ми інформували населення, ми розуміємо через те, що, що е, у нас є велика кількість людей, осіб, близьких, друзів, рідних, е, які можуть е, зіштовхуватись з питанням розміщення в громаді, е, мають, е, вони приїжджають там до рідних, які в лікарні знаходяться, або ті чи інші питання, які стосуються взагалі ліквідації наслідків, а це в тому числі одна із складових, найзручніше, щоб не перейматися, не думати в площині компетенції, кого лежить питання, з будь-яким питанням можна звернутися на нашу оперативну службу оперативного реагування п'ятнадцять вісімдесят, в незалежності, про що б хотіли запитати з цієї, ну, стосовно цього випадку. Там скоординують, якщо це не лежить в площині міської ради, скоординують на ті чи інші компетентні органи, які мають компетенцію в цьому. Все те, що від нас залежить, ми так само виконаємо. Тут, маючи можливість, хочу подякувати і нашим готельєрам місцевим, і профільній заступниці, яка відпрацювала в цьому питанні, тому що ми не знали, яку очікувати хвилю рідних і тих людей, яких треба буде розмістити в громаді, то відгукнулося понад десять підприємців, які мають готелі в Полтавській територіальній громаді, які надали безпроблемно в користування свої номери. Тому тут ми Разом всі складові, які можна використати для підтримки людей, використовуємо, тому тут така комплексна робота, але якщо є якісь питання, не переймайтесь і ще раз по тематиці цього питання. Можна звернутися і вам допоможуть, або ж знайдуть того, хто надасть відповідь на запитання.
Власне, ти вже підіймала це питання, на що можуть розраховувати люди, які постраждали не так пекельно, тобто, власне, в яких постраждали домівки. Це Д С П плити, це плівки, і ще виїжджали на місце події благодійники, я так розумію, з якимись певними продуктовими наборами, чи що роздавали людям, чиї домівки постраждали від прильоту.
У нас цей механізм так само вже, напевно, на жаль, правильно казати, відналагоджений, тому що не, ми не збираємося з якогось іншого приводу, але, на жаль, збираємося з питань зараз ліквідації наслідків ракетних обстрілів. Кожна міжнародна організація, благодійний фонд має свою, свій напрямок, який в конкретний, в конкретному випадку застосовується. Тому є благодійні фонди, які фінансуються ПРООН, є там У В К Б ООН, і Проліска, і наші місцеві благодійні фонди, і «Право на захист», і, вірніше, фонд «Вільні й незламні», наш благодійний фонд Help Group. Зараз скажу одне, що є різні види допомоги. І ми вдячні, що ми знайшли підтримку міжнародних партнерів із тему матеріальної допомоги, конкретно фінансової допомоги для вирішення базово швидких питань. Це фонд Help Hilfe, з яким є домовленість про підтримку наших мешканців матеріально. Є визначена форма подачі заявки, і люди отримають фінансову допомогу. Є допомога з матеріального резерву міста, це базові матеріали швидкого реагування, про які ми з вами говорили, це шифер. От зараз у нас по е, прильоту, який відбувся сьомого вересня, він є дуже актуальним, тому що велика кількість приватно-садибних забудов, да, вірніш, будинків. То тут у нас вже, якщо це багатоповерхівка, шифер не так актуальний, а от в таких випадках шифер актуальний. Д С П, плівка, зрозуміло, що там гвіздки, якісь матеріали для того всього, це є. Так само цінним є волонтерський ресурс і самоорганізація людей, які допомагають, особливо людям похилого віку, підтримати в такому форматі для того, щоб допомогти налагодити побут в цей період. Так само є, тут зараз я не можу не сказати про наших великих друзів громади, і для мене зараз це цінно говорити, тому що співпраця з міжнародними донорами – це зараз одна із пріоритетних функцій всіх громад України. Підтримка світової спільноти в такі особливі моменти – це не просто цінно, а й важливо для якісної відбудови в подальшому. Тож, на місце події відразу на наступний день прибув керівник фонду американської організації «Джем», і який супроводжує програму Говарда Баффета, віконну програму, які відразу погодили підтримку наших людей. І це вже не перша підтримка нашої громади, вже понад тисячу вікон якісних, трьохпакетних, дуже швидко приїхали до нашої громади. Для нас важливо, тому що ми розуміємо, що ми зараз не просто вже в літньому періоді, ми вже йдемо осінньо-зимовий період, і швидкість в таких випадках для нас є край важлива, тому що зараз ми маємо таку погоду, ми не знаємо, що буде завтра, післязавтра, погодні умови можуть різко змінюватися. Для нас важливо, щоб допомога була швидкою.
Тобто роботи зі скління вже розпочалися?
Розпочалися поетапно в плані заявка, та яка і документи, які від міської ради, це одна історія, а інша історія – заміри. Замірщики вже в тому числі роблять свою роботу. На попередніх локаціях, які є пошкодження Російською Федерацією саме під час обстрілів, на одній з локацій вже майже за там, дев'яносто дев'ять відсотків вже встановлено вікон, а ті, які не встановлені вікна на одній з локацій, там вже залежить від комунікації з самими мешканцями квартир. На іншій локації так само йдуть в активній фазі встановлення вікон, тому ми дуже дякуємо фонду Говарда Баффета. Чому? Тому що у них не просто вікна, е, є заявка, вони приїжджають фахівці, заміряють вікна, е, і потім ще й їх встановлюють. Тобто, да, е, це для нас так само комплексно дуже важливо. Тому робота з міжнародними донорами для нас вкрай важлива. Так само делегація МОМ була так, е, на місці прильоту і виразили величезне, величезну підтримку в тому, що так само мають не просто бажання, а вже для себе прийняли певне стратегічне рішення допомогти у відбудові.
Знову ж таки, якщо людина хоче звернутися за допомогою до якогось із благодійних фондів, то вона ж може це зробити за посередництва міської ради.
В тому і є одна із функцій міської ради для того, щоб людина не шукала е, якісь фонди, хоча вони всі, всі мають право на це, можна просто звернутися до міської ради або в відділ звернень громадян, в районну раду, яка біля. От зараз у нас під е, ця трагедія, яка сталася у нас третього вересня на Тролейбусній три, е, йдуть постійні консультації тих, хто, можливо, на, наприклад, там тільки зорієнтувався, прийняв рішення зараз, де там звернутися за тією чи іншою допомогою, або не мав змогу з тих чи інших причин дізнатися для себе інформацію, або в чомусь не розібрався, заплутався. Тому що є різні види допомоги, є оформлення допомоги по її відновленню і консультації, які у нас проводять наші працівники ЦНАПу. І, і, і це важливо, тому що це тоді, коли людина в стресовому стані, особливо, можливо, загублені документи, ще якась історія, то наші працівники повністю проведуть всю консультацію. Більше того, у міжнародних донорів так само і організацій є і правова допомога.
Тобто це комплексна робота над кожним випадком, але важливо про неї знати. Тобто, якщо у людини є якісь питання, якісь недорозуміння, щось не розібралися, треба обов'язково звернутися до міської ради, щоб ми знали про той чи інший випадок, в якому треба допомога якась з іншим, більш індивідуальним підходом, тому що буває різне.
Ну і, власне, враховуючи просто пекельну кількість постраждалих під час прильоту, зокрема третього вересня, актуальним стає питання, чи планує, наприклад, міська влада, міська рада якось збільшити охоплення людей тренінгами з надання домедичної допомоги, бо зараз це є, так, проводять окремі фонди, благодійники, але все ж таки це, скажімо так, за бажанням, і це невеликі групи людей. Чи буде це якось масштабуватися, враховуючи ту ситуацію, яка сталася?
Дуже слушне запитання, я би сказала тему, яку ви піднімаєте, адже зараз в Україні е, ми ніде не можемо відчувати себе повністю в безпеці, правда? Тобто ми розуміємо, що Росія не обирає ані час, ані місця для влучань, і всі завжди ну, якби, да, знаходяться під певною загрозою. Дякуємо Збройним силам України, які роблять все для того, щоб у нас е, наше небо було захищеним, і дякуємо кожному із них. Але, звичайно, тема самовідповідальності кожного, вона найважливіша. Так, ми бачимо зараз багато є і приватних структур, і фондів різної, різної формації тренінгів з тактичної медицини. Я вважаю, що навичками тактичної медицини або домедичної допомоги має зараз володіти кожен. Це стосується і самого військового стану, який в рази підвищує необхідність цих навичок, але в побуті, на дорозі, в суспільстві ці навички рятують життя в будь-якій ситуації. Тож, лише звертаю увагу, що і те моя така порада особиста, і думаю, що всі свідомі люди це розуміють. Тренінги тренінгам можуть бути, мати різницю, тому важливо звертати свою увагу лише на фахівців, які мають відповідну сертифікацію. І так само, якщо кожен збирає собі аптечку, то так само звертати увагу лише на сертифіковані проду... сертифіковану продукцію, особливо засоби зупинки кровотечі, особливо турнікети. Тому е, тут я е, пишаюся і наш, навіть нашими виробництвами в Україні, які ще з чотирнадцятого року показали свою спроможність. Зрозуміло, що є виробництво закордонного зразка, але от дуже доступний, я вважаю, турнікет «Січ», який можна просто взяти і придбати через інтернет і навчитися легко ним користуватися. Але те, що стосується Полтавської міської ради, я вже дала доручення нашому місцевому департаменту цивільного захисту, які в плановому режимі проводили ті чи інші заняття. Вони, звичайно, були не суто на тактичну медичну підготовку, вони були і по мінній безпеці, і про загальновійськовій підготовці, відповідно до всіх тих напрямків, якими у нас зараз асоціюється взагалі підготовка цивільного населення і так далі. Але дане доручення для мене важливо, щоб зараз кожен заступник відпрацював по своєму напрямку, посилили, дали можливість людям, навіть які проходили уже навчання, оновити іще раз свої знання.
І ще раз звертаю увагу на те, що це має бути професійно, фахово, мають вчити ті люди, які мають відповідну сертифікацію, тому що це відповідальність за життя. Такі люди і гарно розкажуть, як обрати турнікет, як уберегти себе від підробок, і як себе поводити в таких надзвичайних ситуаціях. Адже інколи від нас з вами залежить життя, і життя залежить, ну, це лічені хвилини допомоги. Тому тут ми так само будемо підсилювати свою роботу і робити, звичайно, ще раз кажу, це не буде один єдиний великий захід там для всіх в рамках безпеки, але кожен заступник і наш цивільний захист це буде зараз там координувати. Обов'язково в цій темі ми зараз якраз працюємо також.
Тобто можна чекати найближчим часом анонсів, зокрема на сайті міської ради, з запрошеннями на подібні в тій чи іншій формі.
Впевнена, форма обереться, формат зручний, так, тому що у нас майданчиків в місті достатньо, де їх можна проводити і залів, і так, щоб це було і безпечно. Ось тому впевнена, що згодом інформація буде більш ясною, точною, як тільки вона буде підготовлена, організована.
Я дякую тобі, Катерино, що прийшла. А глядачам хочу нагадати, що гостею програми «Голос громад» сьогодні була секретар Полтавської міської ради, виконувачка обов'язків Полтавського міського голови Катерина Ямщикова. У студії був Олександр Крумін. Побачимось неодмінно. Бережіть себе. На все добре. Слава Україні!